Дивися, можу поділитися з клієнтського досвіду, тому що з особистого то я безсоромна. <laughs> Так, в мене відчуття сорому практично ніколи не було, тому що ну, я якось, от в мене це, напевно, вроджене. Але по клієнтській історії то дуже багато, направду, звертаються жінок, які проживають цей деструктивний сором. Про що він? Про те, що людина вважає, що вона якась не така, і їй за це соромно. І вона думає, що інші люди це розуміють і знають, та, що вона якась не така. І от коли ми маємо цей деструктивний сором, то ми себе автоматично ставимо нижче від інших людей. І відчуття таке, знаєш, ми такі маленькі, всі такі великі, і нам треба до них допригнути. Нам треба якось себе показати, якось з собою так, якось себе подати, щоб, щоб той сором зменшити. Але, направду, це настільки деструктивне відчуття, яке не дає людині ні проявлятися достатньо, ну, нормально, адекватно. Та? І воно, це перший, така перша ознака от відсутності сепарації. Тобто, що ми, ми залишилися десь в тих дитячих станах, і, і нам соромно, особливо тоді, коли нас в дитинстві порівнювали і соромили. Напевно, ти знаєш, напевно, просто мене ніколи не соромили і ніколи ні з ким не порівнювали. Якось мені батьки завжди говорили, що я просто красуня, я в це вірила, і мені це підходило. А, а от, е, на, на жаль, багато, напевно, дітей проживали, ну, якби зараз, які зараз є вже дорослі, та, вони проживали оце порівняння в дитинстві, і було, і треба було допригувати. Треба було е, допригувати до того, що бути якоюсь.
Угу.
І, знаєш, <clears throat> я от думаю, для чого, наприклад, батьки взагалі порівнюють дітей? Вони ж навіть, напевно, не розуміли, що, що воно деструктивне. Вони ж хотіли як краще. Ну, так якби, от подивися там на подружку, вона так, вона там ліпше вчиться. Тобто була ж мета е, з, з любові це зробити, щоб дитина почала ліпше вчитися. Взагалі, ти знаєш, мені здається, що ми багато речей е, по відношенню до наших близьких робимо з благими намірами.